Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики, фізики різних рівнів. На сьогодні я взяла математику, підручник для шостого класу, частина перша, Олександра Істера. Отже, поїхали, п'ятдесят восьмий номер. Бачимо, що тут у нас дроби з однаковим знаменником одинадцять. Як нам їх правильно додати? Спочатку перепишу приклад. Далі, так як в нас знаменник однаковий, я його записую. А верх, чисельник, переписую повністю зі знаками чотири плюс три мінус два. Що в нас вийде? У нас вийде сім мінус два, це буде п'ять одинадцятих. Залишаю. Друге завдання. чотири цілих дві п'ятих плюс чотири п'ятих. Цілі частини до цілих частин. Тут чотири цілих, тут нуль цілих. Тобто вийде чотири плюс нуль – чотири. Тепер чисельники додаємо окремо, знаменник не чіпаємо. Вийде в нас шість п'ятих. Але це трохи неправильний дріб. Як його записати краще? шість п'ятих. шість п'ятих – це п'ять п'ятих плюс одна п'ята. Чи неправда це? Тому що якщо в нас додасться чисельник, вийде знов шість. п'ять п'ятих ми знаємо, що це одиниця. Отже, в нас вийде чотири цілих шість п'ятих – це чотири цілих плюс, замість шість п'ятих ми пишемо одну цілу одну п'яту. В сумі дає нам п'ять цілих одну п'яту. Вирішили завдання. Поїхали до третього. Давайте я його збоку десь запишу. Так, тут вже не вистачає місця. Так, отже, поїхали. Третє завдання. одна ціла мінус вісім тринадцятих. Одну цілу можна записати як тринадцять тринадцятих, використовуючи знаменник з наступного дробу, щоб точно його відняти. Тепер ми віднімаємо. При відніманні ми записуємо однаковий знаменник тринадцять, чисельник переписуємо тринадцять мінус вісім. У нас вийде п'ять тринадцятих. Все. Четверте завдання. сім цілих дві сімнадцятих мінус п'ять цілих чотири сімнадцятих. Тут ми чітко бачимо, що чисельник два мінус чотири вийде трохи недобре, тому ми з сімки беремо одиницю. Якщо ми тут беремо одиницю, у нас залишається шість цілих. В чисельник ми додаємо таке саме число, яке є в знаменнику. два плюс сімнадцять. В знаменнику нічого завжди не міняється. Ну, це поки що, це така тема в нас цікава. Що в нас вийде? два плюс сімнадцять – дев'ятнадцять сімнадцятих мінус п'ять цілих чотири сімнадцятих.
Так, давайте внизу напишу. Це буде дорівнювати шість мінус п'ять – одна ціла, дев'ятнадцять мінус чотири – це буде п'ятнадцять, одна ціла п'ятнадцять сімнадцятих. Вирішили. Поїхали до наступного номеру, п'ятдесят дев'ятий. Давайте я зразу йому тут зроблю багато місця, щоб точно вистачило, бо я бачу по попередніх відповідях, що дуже йому потрібно багато місця. Так, отже, поїхали. Обчислення те саме, тому пробуйте самостійно вирішувати і одразу зупиняти і перевіряти. п'ять дев'ятнадцятих плюс сім дев'ятнадцятих мінус чотири дев'ятнадцятих. У нас вийде дев'ятнадцять в загальному знаменнику, чисельник переписуємо п'ять плюс сім мінус чотири. Це у нас вийде дванадцять мінус чотири, буде вісім дев'ятнадцятих. Вирішили. Поїхали до другого. сім цілих п'ять сьомих плюс шість сьомих. сім плюс нуль – сім, п'ять плюс шість – одинадцять сьомих. Але одинадцять сьомих ми залишати не можемо. Ми знаємо, що одинадцять сьомих можна записати як суму сім сьомих плюс чотири сьомих. сім сьомих – це одиниця, плюс чотири сьомих залишається. Тобто тут буде сім цілих плюс замість одинадцять сьомих ми пишемо один плюс чотири сьомих. сім плюс один – вісім, плюс чотири сьомих таки буде чотири сьомих. Вирішили. Рухаємося до третього. одна ціла мінус дев'ять тринадцятих. Одиницю можемо записати за допомогою знаменника наступного дробу. тринадцять тринадцятих мінус дев'ять тринадцятих. Знаменник не чіпаємо, чисельник переписуємо ідентичний, який є, з тими знаками, які в нас є. Вийде чотири тринадцятих. І останнє, четверте завдання. дев'ять цілих сім тринадцятих мінус шість цілих дев'ять тринадцятих. Для цього нам потрібно до сімки докинути деякі числа, щоб точно від нього відняти дев'ять. Тому ми від дев'ятки забираємо одиницю, виходить вісім. До сімки докидаємо таке саме число, яке в нас є в знаменнику. Знаменник не чіпаємо, переписуємо все решта. Додаємо чисельник першого мішаного дробу. Так, що в нас вийде? У нас вийде вісім відняти шість – дві цілих, двадцять відняти дев'ять – одинадцять тринадцятих. Так і залишаємо. Переходимо до наступних завдань. Запиши в порядку зростання. В порядку зростання це від найменшого до найбільшого. Числа. Можемо всюди дописати, щоб вийшло по два числа. Нулі можемо дописати. Тут нуль, тут нуль дописати. А давайте я візьму тонше перо. сімдесят, двадцять, десять і все. Нам потрібно почати від найменшого. Найменше в нас, я бачу, сім кома двадцять. Це буква У.
Так, далі в нас що буде? вісім, дев'ятнадцять, нуль один, десять, двадцять три, дев'ять, сімдесят. нуль один. вісім кома нуль один буде найменшим наступним. Закреслюємо. Далі десять, дев'ять чи дев'ятнадцять. Звичайно, що там де дев'ять. Це буква Г. Закреслюємо. Далі десять чи дев'ятнадцять. Звичайно, що там де десять. Тепер там, де дев'ятнадцять, там, де двадцять три, та там, де сімдесят. Тобто ви орієнтуєтеся по, по суті, не цілій частині вже, а по десятих. Рухаємося до наступного завдання. Запиши в порядку спадання числа. Має бути від найбільшого. Можемо також домалювати всюди нулі, там, де їх не вистачає, щоб ви точно розуміли, де буде найбільше, а де буде найменше. Так, найбільше число це буде сім і дев'ять. Далі у нас йде сім і дев'ять, сім двадцять бачу і сім нуль два. Значить, сім двадцять буде другим, третім буде сім нуль два. Далі у нас іде тридцять п'ять, дев'яносто і дев'яносто три. дев'яносто три спочатку. Далі менше за нього дев'яносто. І найменше за всіх це шість тридцять п'ять. Тут потрібно було в порядку спадання числа акуратно записати. Те, що ви в кінці ставите ще нулик, по суті, не міняє справи. Якщо вам це допомагає, краще робіть. На цьому все. Всім дякую за перегляд, за участь. Якщо у вас є будь-які запитання, пишіть коментарі, ми їх обов'язково розберемо. Дякую за перегляд і до зустрічі!